Всім привіт! І сьогодні я вам розповім історію під назвою, страшну історію під назвою "Темна фігура". Історію придумав я сам, а зараз вона починається. Я живу в невеличкій квартирі. Квартира вміщає в себе багато речей, попри свій розмір. Якщо брати до уваги великі будинки і цю квартиру, то вона набагато краще за багато великих будинків. Уже вечеріє. І при цей вечір я думаю, що я хочу купити, щоб мені не було скучно. Зі всього самого дитинства я люблю спостерігати за іншими життями інших людей. І я хочу купити бінокль, щоб спостерігати за іншими людьми. Зараз увечері працюють небагато магазинів, але працює магазин, у якому я можу купити його. Коли я купив бінокль, то він був дуже він дуже добре приближував. Коли я навів його на вулицю, то я побачив, ліс дуже добре був приближений. Він був за кілометр від мого дому. І через 500 метрів від лісу була дитячий майданчик, якого я теж дуже добре бачив. Уже починалася ніч, і мені треба було лягати спати. Коли я вже ляг спати, десь о 4-й годині ночі почувся стук у двері. Тук-тук-тук-тук. Ну я думаю, ну хто ж так пізно стукає у двері? Я піднявся з ліжка, включив двері. Ой, включив світло. Підходжу до дверей, дивлюсь в очко, а там стоїть темна фігура. Я трошки перелякався, але як з самого дитинства я йду страхові в обличчя. Я відчиняю двері, а за дверима нікого немає. Нібито його і ніколи не існувало. Жодного сліда, що там щось стояло або хтось. Ну, я думаю, мені, напевно, щось повидалось, а то ж зараз так пізно. Але хто ж стукав? Мені ж зовсім не здалося. Я зійшов обратно додому і ляг спати. Зранку я взяв свій бінокль і опять почав спостерігати. А на цей раз біля лісу стояла якась темна фігура і нібито свердлила мене своїми очима. Але у тої фігури зовсім їх не було. Я не зміг побачити жодної риси його обличчя.
Я думаю, я перелякався, протер свій бінокль і свої очі, але фігура не зникла. Я пообіцяв собі, що я подивлюся ще вдень і скину це все просто на ранішню уяву. Але вдень я таки не наважився подивитися назад на ту фігуру. Я на наступний день я подивився через страх опять у біноклем в місце темного лісу. Ну, не темного лісу, а просто звичайного лісу, невеликого. Але там уже не було цієї фігури. Ця фігура стояла уже біля майданчика. Від цього я трошки здригнувся, і з очей чуть від страху не побігли сльози. Я не знав, що то таке, або хто то такий. На наступний день я знов подивився в бінокль і побачив, що ця фігура уже стоїть майже біля мого будинка, в якому квартира. Від цього я так злякався, що чуть не почав плакати. Моє серце дуже швидко билося, і кров в венах стала швидко тікти то до серця, то до рук, то до ніг. На наступний день я заглянув в бінокль, і та фігура уже стояла впритик до мого під'їзду. І нібито жодна людина не бачила цю фігуру, окрім мене. Нібито це була моя галюцинація. На наступний день в той день, коли я побачив цю фігуру прямо біля під'їзду, я вийшов, але її там чогось не було. Коли я пройшовся, я накупив собі їжі в магазинах дуже багато і повернувся в собі в будинок. І клянувся, поки ця галюцинація не зникне, я не вийду з цієї квартири. На наступний день я подивився в бінокль, але тої фігури нібито не було. Я збирався вийти, але подивився в вічко, та фігура темна стояла за моїми дверима. Від страху я почав плакати і думати про свою смерть, яка підходить до мене все ближче і ближче. Я на наступний день, точніше на наступну ніч, у мене включився газ на кухні.
Воно хоч, напевно, хотіло мене спалити. І за ніч я все-таки тихенько прокрався, виключив газ і швидко побіжав під одіяло. Від страху я вирубився. На наступний день та фігура вже стояла у мене за дверима і нібито не рухалася. Я розумів, що якщо я підійду, то та фігура швидко переламає мені все, і я помру. І я цього дуже не хотів. На наступну ніч ця фігура стояла наді мною. Вона просто дивилася на мене. Коли я побачив це, то я чуть не заверещав. Але що було після того, я б краще б не розповідав вам, але це все-таки треба розповісти. Після того воно простягнуло свої руки, вхопило мене за праву руку і своєю силою її переламало. Рука просто перестала рухатись. Я від цього заверещав, як людина, вона звичайна. І мені було так боляче, від такого болю я чуть не виробився. Потім вона взяла мене за ліву руку, за плече моє, і так надавила, що рука чуть не відпала разом з плечем. Я верещав як міг. Я благав на допомогу когось, але після цього та істота закрила мені рота, взяла за шию і почала душити. Я не міг поворушитися. Воно душило так сильно, що через 5 секунд через 2 секунди в мене вже потемніло в очах. Я вже почав закривати очі, і в той самий момент, коли я вже збирався померти, щось гуркнуло на двері, і на ту істоту попав промінь ліхтарика, і та істота нібито розчинилася в повітрі. Після того то виявились копи. Тоді я вже був у відключці, але ще живим. Мене доставили в лікарню. Там перебинтували руки. І коли я вийшов з коми, мені розповіли, що це був перелом найсильнішої статі. І що такий перелом ти міг зробити тільки якщо стрибнути з 9-го поверха, упавши на руки. Я майже нічого не пам'ятав, але точно пам'ятав, що робила зі мною ця істота. На шиї в мене залишився величезний слід, і шия дуже боліла.
І ще цілих 3 місяці, або я точно не пам'ятаю, може і рік лежав у цій лікарні. Після того я все-таки зміг встати і жити нормальним життям. Але від цього прикладу я точно запам'ятав, що я більш ніколи не відчиню тому, хто постукає мені в двері вночі. Особливо, якщо це буде темна фігура. Ось така страшна історія під назвою "Темна фігура". Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я хочу сказати, що це вигадана історія. Не беріть собі до уваги і не вірте в це. Це неправда. А тепер ставте лайки. Ой, історія придумана мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!